Із плакатами та вигуками «Ганьба» під стінами сесійної зали Іркліївської об'єднаної територіальної громади зібралося півсотні батьків та вчителів з шести сіл. Жителька села Жовнине Людмила Озівська розповідає, прийшла, бо хоче, щоб син довчився у рідній школі. Зараз він у десятому класі.
одинадцять дітей у нас ходить у школу, великий клас. Ми, ми просимо, оставте хоча б на один рік дітей довчити. Коли дитину будуть переводити в другу школу, моя дитина не в змозі буде з дітками швидко адаптуватися і правильно приготуватися до З Н О.
У мене троє дітей, двоє із них у мене прийомні діти. На осінь ми планували брати ще трьох діток, для того, щоб вони не росли в дитдомах, а росли в нашій сім'ї. Дороги там немає. У нас зимою для того, щоб молоковоз проїхав до нашого колхозу, забрав молоко, два з половиною часа розчищали один участок з цієї дороги, тому що там такий участок, що його замітає. А ви представте, два з половиною часа це буде стояти дитина в автобусі в мінус двадцять.
Через малокомплектність має бути перепрофільований і навчально-виховний комплекс у Першотравневому. Нині тут здобувають середню освіту двадцять сім учнів, розповідає місцева жителька Ольга Кумишна. Каже, учні вимушені будуть їздити на навчання у сусіднє село.
У мене дитинки взагалі шість років. Як я можу відпустити її за десять кілометрів від, свого, від, від своєї хати? Як я можу розбудити дитину в шість часов ранку? Що це за реформа така?
Із шістнадцяти шкіл громади перепрофілювати мають половину. В них залишаться перші четверті класи. Решту дітей переведуть в опорні заклади освіти, а педагоги залишаться без роботи, розповідає вчителька Ляшівського навчально-виховного комплексу із двадцятидев'ятирічним стажем Віра Мосійчук.
Якщо у початковій школі в нас чотири класи, чотири вчителя залишається, і у нас три пенсіонери, ну а реально залишається без роботи чотири вчителя. Ну якщо реально ми реалізують, я залишаюся без роботи. Тобто без будь-яких засобів для існування.
Ми молоді працівники Жовнинського ен ве ка. Ми працюємо вже, ну, я працюю вже там три роки, мені двадцять два роки. Якщо порахувати, то я ось недавно тільки випустилася із Жовнинського ен ве ка і повернулася туди вчителем математики і працюю ще також педагогом-організатором. В перспективі в нас, ну в мене, залишитися в селі, народжувати і розвиватися. І е, хочеться, щоб наша школа працювала. Нам не обіцяють нічого, нам не говорять, де ми будемо працювати.
Це все питання не вирішено в них, не обдумано. Вони зараз пішли голосують за те питання, яке вони не дослухали, не обговорили і не вислухали нас, людей.
На сесію людей не пустили через карантинні обмеження, пояснив голова Іркліївської громади Анатолій Писаренко. Не дозволили бути присутній і нашій знімальній групі.
Головна е, аргументація – карантин. Вхід обмежено.
За оптимізацію шкільної мережі депутати не проголосували, розповіла телефоном заступниця голови Іркліївської об'єднаної територіальної громади з гуманітарних питань Світлана Кучман. Усе, говорить, поки що залишається, як і було, та пояснює, чому необхідно було перепрофілювати школи.
Депутати не прийняли це рішення, тому що тринадцять голосів проголосували за, п'ять проголосували проти і три утрималися. Отже, таким чином залишається на сьогоднішній день, залишається все те в тому ракурсі, в якому було. А це велика нагрузка на доплату сільської ради, школи, які до нас приєдналися. Вони всі загальноосвітні, вони мають по одному, по два, по три, по п'ять, по сім класів, інших немає. З першого січня двадцять першого року освітня субвенція обчислюється по новій формулі, де повинно йти враховуватися щільність класів, тобто скільки класів є, скільки учнів наповнюваність у цих класах. І ви ж знаєте, що якщо п'ять учнів – це клас, якщо менше п'яти учнів – це не клас. Таких не класів у нас в О Т Г, які приєдналися, тридцять п'ять. І сім взагалі відсутні. Це дуже велика кількість. Через те виникла потреба в перепрофілюванні. п'ятдесят чотири мільйони дає держава субвенція, п'ятдесят мільйонів дає сільська рада наша доплату. Але якщо ми не перерахуємо по новій формулі оцій, яка рахується, то нам прийдеться набагато більше доплачувати. А у нас бюджет всього сто сорок два мільйони.
Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.